Так, рухаємося далі, поговоримо вже про Україну. І от е, стало відомо, що мера Дрогобича на Львівщині оштрафували на тридцять шість тисяч гривень за невиконання плану мобілізації. Про це повідомляє Західнет. І от за інформацією видання, для вручення постанови спершу Тараса Кучму запросили до місцевого Т Ц К. Але коли мер не прийшов через заплановані на цей день офіційні заходи і церемонію а, зустрічі полеглого бійця з фронту, керівництво Т Ц К скерувало лист у поліцію про примусовий привід. Однак до силового доправлення його до Т Ц К не дійшло, оскільки міський голова прибув туди самостійно. І у той же час у коментарі «Західнет» Тарас Кучма зазначив, що був оштрафований за те, що не погодився з рішенням Т Ц К. Адже, на його думку, міські голови не мають повноважень силоміць доправляти людей до Т Ц К. За його словами, він направив листа, у якому попередив, що не зможе прийти, натомість у відповідь на це керівник Т Ц К звернувся до поліції. Щодо самого штрафу, то міський голова запевнив, що буде його оскаржувати. Ну і також варто зауважити, що під штраф за невиконання плану мобілізації потрапили мер Борислава Львівської області, міський голова Ігор Яворський. Він підтвердив у коментарі громадській, що на нього також склали протокол, на основі якого було винесено постанову про притягнення до адмінвідповідальності. Тож посадовець запевнив, що готує подання у суд і також буде оскаржувати протокол та постанову. Ну і нагадаю, що у травні Кабінет міністрів затвердив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, що розширив роль органів місцевого самоврядування. І, зокрема, згідно з документом, місцеві посадовці мають забезпечувати військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ну і також забезпечувати їхнє прибуття до пунктів збору.